Усім привіт! Це я, Dihalo вісімсот двадцять. І сьогодні ми будемо грати в Snowman Survival. Але це буде останній Snowman Survival цієї зими. Чому? А все дуже просто. Snowman Survival на cubecraft це якби, ну, лімітована гра. Тобто, скоріше за все, її вже не буде в Росії. Ні, можливо, буде, але я вам кажу, це останнє відео з цією грою. Да, вам не почулось. Останнє відео з цією грою цієї зими. Так, куди дівся сніговик, я не знаю. Так. Щось його не бачу. І так ось. Так як це лімітована гра, період цієї гри лімітований. Це, скоріше за все, останнє відео про цю гру цієї зими. Так. А де сніговик, до речі? Щось я не бачу його. Сніговик. Так, мені б хотілося, щоб він хоча б його побачити, показати його вам. Що ж він там робить, цікаво. Сніговичара, ти щось робити будеш? Ух, йо! Він тут! Він захищений від тебе, сніговик. Тобі мене ніколи не дігнати, зрозумів? Давай, давай. Ух, йо-моє! Він уже дістався до іншого гравця. Тепер... А стоп, він кинув? Так. Щось довго він там щось робить. Мабуть, ми для нього занадто шустрі, тому йому важко дається нас піймати. Але ладно. Ну що ж, в цьому році я планую, ну в цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому я планую е, знімати вже тільки Bedwars. Тобто не тільки Бедварс. Вже я буду знімати інші міні-ігри. Ну, я знайшов, що є ще інші, можна спробувати і все таке. Так, а де цей сніговик? Блін, давай! Щоб відео було цікавішим. Уже три гравця залишилося з того, що ти занадто повільний. Ей, я тут! Ти мене бачиш? Я тут. Чел, я тут. Він мене взагалі помітив чи ні? Ну я би хотів, щоб він мене помітив. Ну ладно, у нього вже шансу нема. Пізно, чувак, пізно. Ну що ж, хто буде сніговиком? Сподіваюсь, не я. О, не я. О, уже два сніговика. Так, тут можна ще також залізти на потяг. Блін. Так, сніговиків уже не видно. Так, зараз я вам покажу, як це зробити. О! Я сам раніше не знав, як залізти, але зараз я це можу. Ну що, що там сніговички роблять? А, зрозуміло, що він став сніговиком. Не люблю цих АФК гравців. Для чого взагалі заходити на ці ігри? Щоб просто стояти для красоти? Давай, чел, піймай мене. Спробуй ще раз. Бля. Я тут. Дожени мене. Ти сліпий? Він на мене подивився, але тупо мимо пройшов. Прикиньте. Ти мене що, не бачиш? Да уж. Не побачив. Або не звернув увагу.
Чел, чел, чел. Єсть, я його підпалив фаерболами. Ха-ха-ха-ха-ха. Ривок! Єсть! Да уж, знову якийсь не такий сніговик. Сніговик нуб. Ой, ё-моё, мене помітили, мене помітили, тікаємо. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Ну що ж, на сьогодні кінець. Вибачте, що відео вийшло таким коротким. Ну ладно. Всіх з Новим роком, да, я з запізненням вас привітав, але все рівно. Я намагатимуся в цьому році робити набагато цікавіші відео. Та усім удачі, усім пока-пока!